І всім привіт, з вами illya BR, і ви на моєму каналі. І сьогодні будемо грати в Майнкрафт з модом на вогнестрільну зброю. Тобто всякі там пушки, гармати, гранати і все таке. Думаю, спочатку треба дерево рубанути. І тут я якусь руду замітив. Необичну, її нема в обичному Майнкрафті, це ще з мода, а її нельзя здобути кам'яним кайлом. Так, зараз вже темніє, але мене так і вовни нема, щоб ліжко зробити. І ніч переспати. О, вугілля. Так, а ось і перші монстри появились. Думаю, не хочу в конфлікти з ними вступати. Хай собі далі і ходять. Ага, ну, мабуть, прийдеться. Так. Йо-моє! Де йди ти звідси? Так. Блін! Все, стараємося не підпускати сюди нікого. Йо-моє! Блін! Нічого собі, скільки тут міді. Прям до хрена, йо-моє! Так, біжим. Блін, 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 ще раз кажу, чого тут так багато міді? Ну добре, це... Так сказати, я вас не трогаю, ви мене теж не трогаєте. Мені треба бути дуже обережним. А, да, в мене ж їжа є. Я сюди ще повернуся, коли мені треба буде так багато міді. Хоча я й не розумію, коли вона мені буде так сильно потрібна, але колись знадобиться точно. О, молодці, молодці, давайте, давайте. Давайте, все. Давайте, ще звідси. Так, тут я бачу шахту, мені би заліза треба, щоб зробити залізні інструменти. І стол там, і стол такий спеціальний з мода, там де ми зможемо всю цю зброю зробити. Але, мабуть, поки що не варто туди йти. О, морква. Зомбі випало, це дуже рідкий шанс такий. Так, головне, якщо на ендермена подивлюся, що загриться за стільки. А ні, все, бачу, можу дивитися, скільки завгодно, і він на мене не загриться, бо дуже далеко був би, трохи ближче все було би. Жопа мені. Не розумію, навіщо мені стільки вугілля. Йо-моє! Так, я ще здохну. Я ще здохну. Акуратно треба бути. Йо-моє. Так. То згиньте ви звідси. Давай. Я здох. Треба бути обережнішим. Вже й не дохнути. Добре, що в мене інвентар зберігається. У мене вже стак вугілля, чомусь тут дуже багато цих кріперів. Ну да, зараз же ніч на дворі. Точніше, в Майнкрафті. Йо-моє, куди я впав. Так, я зараз я не хочу з вами тут сражатися, але прийдеться. Скоріше би.
Ось десь тут, да, я ось тут. Тут, там, де ми здобували мідь і вугілля. Оця от гора. Оця. А ось тут, похоже, було, а тут рівнини. Думаю, мені сюди треба. Пряміком прямо. Отуда. Так, да. А, тут ж ця руда, яку я не зміг на початку здобути. То вже їй не треба. Вугілля мені вже теж не треба. Десь ось там ось має бути, ну, вже земля. Щось у мене таке відчуття, що пахне на йо. Ну да, так воно і є. А ні, не на йо. Ось воно. Надіюсь, що тут я знайду залізо. Ну, не так ось це і далеко було. Але все одно. Так, ось тут я, тут цей острів, тут. Це, от, можна сказати, материк вже, а далі вже не знаю що. Думаю, десь тут зупинимося. А я мать, знов зависло. О, відвисло. Нарешті. Понятно, все, 200 метрів від цього ми приплили. О, а це що? Якийсь блок необичний, мабуть, це теж з мода. Ну да, хочу сказати, то що крім моду на зброю, що встановив мод Create з минулого відео. Так що тут ще буде багато таких механізмів і блоків. О, залізо якраз нарешті. Ти знайшов його. Ось ця майже 40 хвилин гри. Так, що це за блок якийсь? Азурин. Щось трохи непонятно. Ну, тут мені все непонятно. Нарешті ми робимо залізне кайло. Я дивився в крафті того стола для того, щоб зброю робити. Треба ще глина якась. А глини тут не бачу. Обично вона десь тут. Десь в тих місцях, не глибоких таких. Один блок ще висотою, але тут її нема. Печаленько. Мені головне дуже далеко не відійти, щоб я ще не загубив то місце. Та вже тут темніти починає, а я ще цю глину знайшов. О, а це що? А ні, це пісок. А глиною тут і не пахне.
2,000 years later.
О, нарешті. Так обережно тут ще. Задихатися почну. Угу, треба лопату зробити. Так, тепер треба цю глину якось здобути, вона же, можна сказати, трохи глибше. Так, спливаємо. Не здихаємо, не здихаємо, не дохнемо. Думаю, накопати вже одразу з запасом. Щоб більше не бігати сюди. Так, тепер у нас 32. О, нічого собі, як багато. Цього нам точно вистачить. Все, я дійшов до нашого місця і нарешті ми зможемо, як сказати, переплавити глину і зробити те, що ми мали. Так, стоп, почекайте, воно ж.
Стопе, воно ж. Чекайте, воно не так робиться. Чекайте. По ідеї, бетон має робитися якось ось так. Поставити воду. І ніхрена не работає. Ще ті всраті монстри до мене тут перелізли. Відійдіть. Йома, я щас здохну. Не здихай, не дохнути. Може, треба трохи поглибше? Угу, ні хрена. Ні хрена нічого тут не понятно. Що ви за мною йдете? Мене це бісить, коли хочу поїсти, а воно тут все садиться. О, да, нарешті. Я знав, як ці сратий бетон робити. Але перед цим треба його намочити. Це треба не глину, а бетон мочити. Це. Боже, нарешті, стільки тут промучився вже. Це сюди. І це сюди. Так, стоп. І, да, трохи по-іншому. І робимо. Це нарешті. Це наш вийшов Workbench, пише на англійській. І тепер. О, да, все. Базука і мініган. Ага, для цього всього потрібно залізо. Поки що, думаю, треба пістолет, звичайно, зробити. Для цього треба 14 заліза. У мене заліза не хватить, щоб навіть жопу підтерти. Ще й патрони. Все, для нього ще потрібні патрони з пороха і міді. А, ну мідь нам знадобилася. Скільки я її набрав? Тобто ви хочете сказати, що я викинув всю мідь? Ой, чекайте, ні, це лишнє. Так, мідь і залізо в мене є. Тепер лишився порох. О, ось якраз цей кріпер. Як ти тут заспавнився, мене цікавить. Ну, не важно, мені важніший твій порох. Тільки не взривайся. Будь ласка, тільки не взривайся. Да йо-моє. Тому мені треба ще меч зробити. Опа, а це хто тут такі? Чекайте, я ж тут тільки що кріпера бачив. Куди вони подівались? О, ось. Стій. Ні, не надо. Фух. Так, зараз ніч на дворі. А ось і зомбі появилися. І. О, кріпери. Треба швидше йти. Йти за їхнім порохом. І поїхали. Б'єм і відходимо. Йо-моє. Йо-моє, чого тут так багато? Тільки не взривайтесь. Ну, хай один взірветься, а всі інші кріпери хай лишаться.
Так, це я не ожидав цього. Ай. Прям по нозі попали. Так, треба мені швидко скрафтити щит. Так, згинь звідси. Де ти здристень звідси? Ось так, паркур, паркур. Давай. Давай. Вдягаємо і прикриваємося. Давай, все, б'єм. Все, я повернусь. О, зомбі-житель. Зараз в майбутньому тебе був би мені би потрібно, щоб селище зробити. Але зараз ні, ти мені безполезен. Мені ще ті пауки та зомбі мішають. Дуже сильно. Треба їх отдельно з ними впоратися і потім кріпера якось прибити. Так, щоб він ще не взірвався. О, нарешті. Ну як, тільки один порох, цього, звичайно, малова. А, ну два. Надіюсь, що так не видно мене тільки дві пульки. Надіюсь, що хоча б декілька. Біжим, біжим. О, залізо побачив, але зараз насрати мені на то залізо. О, ще крипер. Надіюсь, що я від них відірвуся зараз. Обережно. Все, б'єм. О, тепер у мене три пороха. Думаю, це буде достатньо. Так, і випав щось. Блін, нічого не випало. Ну да ладно вже. Що ж ти такий живучий? Все. Берем. Так. О, машин пістолет. Ну, давайте його зробимо. Бам. О. О, а ну-ка сюди. Ого. О, нарешті, все вже. Який красивий. Але для нього ще патрони треба зробити. І все, скільки у нас пуль вийшло? О, ніхрена собі, 64. Перезаряджаємося. І. О, все. Все, а ну-ка йдіть сюди, я вам зараз жопу надіру. Хі-хі-хі-хі-хі. Нарешті я зараз можу на них відігратися. Ну йди сюди. Паук. Павук. Надіюсь, що це буде ефективно. Куди всі подівалися? Що поховалися вже? Все вже? Боїтеся? Ну добре, думаю, що на цьому ми вже завершимо. З вами був я, illya BR. Ставте лайк, підписуйтеся. Якщо не підпишетеся, я за вами прийду. Ну, з вами був я, illya BR, і всім пока-пока.